Перший півфінал відкривав пан Монатік, який впопихах перекладав свою пісню на англійську.
Hey, Eurovision! Oh, I
А в другому півфіналі, на якому я, до речі, теж був, і зараз я поділюсь з вами шокуючою правдою про Євробачення. Це все постанова. Коротше, ведучий підходить до випадкової глядачки і питає, що вам подобається в Україні? О, борщ!
What do you love the most in Ukraine? Борщ.
На репетиції було те саме, але це казала інша людина.
Борщ, you love борщ?
Я знаю, ви теж в шоці.
Борщ.
Для багатьох, напевне, непоміченим був момент у другому півфіналі, бо їх зазвичай дивляться лише такі шизануті, як я. Проте відкриття другого півфіналу відбулось в українському стилі. Це буквально одне з найкращих видовищ, яке я бачив на власні очі. Це було дуже красиво. І я це бачив декілька разів, бо на репетиції постійно щось йшло не так, і вони починали заново. Клас. Але повернемося вже до конкурсу, на якому не було Росії, але була Білорусь, яких ми насправді щиро підтримували, а також Молдову. Но ця людина буквально ходяча легенда. Румуни, в свою чергу, показали якісь космічні звуки. Але нічого відомішого за дупу австралійця на виступі Джамали вже бути не могло. Я знову зачаровуюсь Джамалою, яка змогла зробити вигляд, наче нічого не відбулось.